Персик накінець-то повернувся в свою резиденцію. Вже так місяці, напевно, чотири чи п'ять перестав тут спати, ну, на своїй цій кігтіточці, на своєму лежанку. Навіть кігті перестав точити, ну, на цій трубі. Тільки отут точив. Ну, ще бувало, там коврик подьоргає. Прийде, ну, як потягується. А це прям виліз. Тільки що. Представляєте таке? Персик. Що то трапилось таке? Мишку йому е, тільки що презентували нову. От зараз вам покажу старі мишки його. Оце такі старі мишки. Оце з довгим хвостом, сіренька. Він їх полюбляє. От грається, даємо. Останній раз дали мишку з етикеткою. Я прям не відривав, бо тут так наклейка йде. Ось тут наклейка, штрих-код, і ще плюс етикетка, там пишеться якісь характеристики. На-на-на-на-на, не вставай, привикай до назад до свого місця. То попередню мишку зняв етикетку, він так її взяв в зуби і кинув десь. А ту з етикеткою години дві носив по квартирі. Притом так носив, грався, пригав до неї, муркотав. Да, Персик, що, що трапилось? Що ти зліз? Давай назад. То з етикеткою навіть не знаю, де вона ділася. Щось, може, там лежить. А це буквально тільки що прийшли, десь півгодини назад. Зайшли в зоомагазин, купили отака мишка. Отака мишка. Цікаво, такого ще кольору не було. У нього така під колір персика, бачите, хвостик. Не хоче гратися. Нова. Нова мишка. Не хоче гратися. І оцей. Що це таке? Кріт, не кріт, на крота похоже. То грається. Вже так порозкидувані мишки. А нову мишку подарили. Не хоче, треба забрати. Може. Що таке, персик? Ти вирішив не повертатися все-таки на свій лежанок? От бачите, який балований кіт. Не хоче мишкою гратися. Нова взагалі нуляча. Ну, без етикеток була. В пакетику продали просто.
Думає. Думу гадає. Я так вже обрадувався, що він повернувся на свій лежанок. Ну, рано порадувався. Ні, повертається. Лягай давай. Все, лягай. Покрутив. О, все. Тоді зйомку буду припиняти. Хай привикає назад до свого лежанку. Всім добра, щастя. Будьте здорові, щасливі та багаті. Ну, Персик, Персик всім вітання передає. Всім добра.